Розділ 4. Хрест. І бачив я далі у своєму сні, що пілігрими весело йшли вперед, маючи перед собою чудового провідника, духа мужності. Невдовзі вони прийшли до того місця, де тягар християнина спав з його плечей і покотився в могилу. Тут пілігрими зупинилися і віддали хвалу Богові. Тепер, сказала християна, я згадала, що нам було сказано біля тісних воріт. Пам'ятаєте, нам сказали словом і ділом. Тобто слово тут означає обітницю, а діло – вказівку, яким чином можна її отримати. Тепер ми вже знаємо, що означає прощення за обітницею. А що стосується прощення через справи або вчинки, то ти, добрий наш путівник, поясни нам, будь ласка. Прощення через справи – це те прощення, яке одна особа отримує, зробивши щось для цього заради іншої особи, тієї, яка потребує прощення. Зверніть увагу, що в цьому випадку той, хто отримав прощення, не мав потреби в ньому особисто для себе, але придбав його для іншого через виконану ним дію. І тому прощення, отримане тобою, любов'ю і дітьми твоїми, і є наслідок справи відкуплення, виконаної тим, хто відкрив перед вами двері. Він виконав абсолютно все, що для цього вимагалося. По-перше, він задовольнив правосуддя Всевишнього, щоб зодягнути вас у праведність. І по-друге, він пролив кров свою, щоб омити вас нею від гріха. А якщо він наділяє нас своєю праведністю, у що ж буде він сам зодягнений? Запитала християна. Його праведність перевершує все, що він дарує, і при цьому зменшитися від цього не може. Поясніть нам це краще, прошу вас. Звичайно, з великою радістю. Насамперед повинен вас попередити, що той, про якого ми говоримо, що він подібного собі не має, дивним чином зробив це. У ньому самому є дві істоти, дві сутності, які можна легко відрізнити, але розділити неможливо. Причому кожній з цих двох істот притаманна абсолютна праведність. Таким чином його неможливо позбавити праведності.
Проте, крім цих двох видів, він містить у собі ще один, третій вид праведності. Ця його праведність походить від єднання цих двох істот і необхідна йому для виконання дорученої йому від Бога посередницької місії. Її він придбав через абсолютну покору волі Бога, і саме нею він наділяє тих, хто порушив цю волю. Нею покриває він злочин проти закону. Саме тому він говорить, що як через переступ одного всі люди знаходяться під осудом, так і через праведність одного всім людям стало доступне виправдання. Христос у своїй людській природі, покорившись закону, зобов'язався виконати його і тому повинен наділяти праведністю, яка виправдовує того, хто просить у нього. А оскільки за законом той, хто має дві сорочки, повинен дати одну тому, хто не має, то Господь, який має повноту праведності, пропонує і дарує праведність, яка виправдовує тим, хто в ній має потребу. Отож, чи розумієте ви тепер, християна, любов і ви, дітки, що ваше прощення є результатом дій або вчинків іншої особи? Господь Ісус Христос той, хто здійснив цю справу, і тому кожному, хто просить у нього, Він дає як дарунок те, що Він придбав як заступник і відкупитель. Але для того, щоб прощення було безумовним і незмінним, спершу належало виплатити борг за гріх, як того вимагало правосуддя Боже, і приготувати щось, що повністю заплатило б за беззаконня. Люди були під прокляттям, тому що вони порушували закон. Від цього прокляття їх могло звільнити тільки відкуплення. Сам Господь, прийшовши на землю в людському тілі, святий і непорочний, став на наше місце, праведний за неправедних, і переніс на собі прокляття і смерть, призначене для нас, за наші беззаконня. Таким чином, Він спокутував нас своєю кров'ю і зодягнув наші спотворені гріхом душі своєю виправдовуючою праведністю, яку Він через такі страждання придбав для нас. І тепер, коли настане для світу день суду і відплати, Господь не торкнеться нас своїм гнівом, тому що на нас одяг праведності.
Як славно і чудово це знати, вигукнула Християна. Тепер я розумію, що означає прощення словом і справою. Мила подруго, і ви, і дітки мої, давайте завжди пам'ятати, що зробив для нас Христос. Скажіть мені, добрий наш путівник, чи не те, про що ви нам щойно розповіли, було причиною, через яку в чоловіка мого раптом звалився тягар з плечей? Його віра у відкуплення через кров Христа перерізала ті мотузки, що тримали на ньому тягар гріха, які не могли нічим іншим бути розірвані. А щоб він міг пізнати силу і дію цього відкуплення, йому потрібно було нести тягар на плечах аж до самого підніжжя Хреста. Те, що дивимося на цей хрест і думаємо про все, що сталося на ньому, приносить нам не тільки мир і полегшення, але й вселяє глибоку і чисту любов до того, хто здійснив це відкуплення через свою смерть. О, нехай буде ім'я Його благословенне, Він воістину відкупив нас дорогою ціною, і ми справді тепер належимо Йому. Я розумію тепер, чому мій чоловік так сильно бажав, щоб я відправилася разом із ним у пілігримство, а я, наче та бездушна тварина, виступила проти його бажання. Дорога моя подруга, чому і твої батьки не з нами тепер? Мені шкода усіх моїх знайомих і друзів, які так легковажно над нами насміхалися. І я впевнена, що навіть найгірші з них пролили б сльози жалю і каяття, якби побачили те, що бачимо ми, і почули б те, що чуємо ми. Християна говорила із сльозами на очах. Ти тепер так говориш у запалі гарячої любові і подяки. Однак я не думаю, що це почуття буде в тобі завжди настільки ж сильним. Крім того, не кожний здатний з відкритою душею дивитися на Відкупителя, який помирає за нього. Коли його розпинали, дехто стояв зовсім поруч із Христом, бачив кров, що проливалася за нього, і в той же самий час був від нього настільки далеко душею, що замість того, щоб співчувати йому, жорстоко насміхався над ним. І ці люди не тільки не стали його учнями, але ще й озлобили своє серце проти нього.
Пам'ятаєте повчання, яке ви отримали на прикладі квочки та курчат? Вона час від часу нагадує курчатам про себе, але не завжди дає їм щось. Коли ж вона хоче їм щось дати, то по-особливому їх кличе. Нині з вами по-особливому розмовляє й ваш небесний батько, виливаючи на вас свою благодать згори. Бачу я далі, що пілігрими пройшли ще деякий відрізок дороги і побачили неподалік від неї трьох повішених людей. Це були божевільний, повільний і гордовитий, котрі під час подорожування християнина спали на дорозі, а тепер у ланцюгах були підвішені. Любов із жахом вигукнула: «Хто ці чоловіки і за що вони тут повішені?» Ці троє були недобрими людьми. Вони не тільки самі не бажали бути пілігримами, але ще й інших намагалися звести. Самі були ледачими і божевільними і намагалися й інших зробити такими ж, запевняючи, що врешті-решт з ними обійдуться не гірше, ніж із справжніми пілігримами. Вони спали тоді, коли тут проходив християнин. Тепер, як бачите, вони повішені. І невже їм все ж таки вдалося нав'язувати свої погляди іншим? Так, і навіть не один раз. Їм вдалося спокусити багатьох, наприклад, тихохода, бездушного і лінивця, а також одну молоду жінку на ім'я Боягузтво. При цьому вони всіляко перекручували слова і вчинки Господа і запевняли всіх, що він надміру суворий і вимогливий володар. Крім того, вони розповідали про небесний край, начебто там зовсім не так добре, як про це дехто думає. Вони очорнювали вірних служителів Господа, називали хліб Божий половою, розраду і радість дітей Божих фантазіями, а працю і боротьбу пілігримів із гріхом безцільним і порожнім заняттям. Якщо вони були настільки поганими людьми, то, звичайно, я за ними побиватися не буду. Я думаю, що це навіть добре, що вони повішені так близько від дороги, щоб кожен міг їх бачити. Але варто було б відразу ж написати на залізній або мідній дошці, за який злочин вони покарані. Це було б корисно для інших.
А це вже зробили. Ви самі зможете побачити, коли підійдете ближче до стіни. О, ну що ж, нехай тоді й висять тут. І нехай імена їхні будуть навіки забуті. Вони одержали те, що заслуговували. Я думаю, що це взагалі особлива милість Божа, що вони загинули до нашого приходу сюди. Хто знає, яке зло вони могли б зробити нам, бідним жінкам. Вони продовжували рухатися вперед і зовсім непомітно дійшли до гори труднощів, де провідник розповів їм, що сталося з християнином на цьому місці. Вказавши на джерело, він почав свою розповідь. Ось і джерело, із якого пив християнин перед тим, як піднятися на гору. У той час вона була ще чиста і смачна, а тепер зовсім скаламучена брудними ногами тих, котрі не бажають, щоб пілігрими вгамовували тут свою спрагу. Ой, і до чого тільки не вдасться заздрість, вигукнула Любов. Однак, заспокоїв їх провідник, цьому горю можна допомогти. Налийте води в чисту глиняну посудину. У ній нечистота осяде на дно, і вода знову стане чистою. Християна та її супутники так і зробили, і змогли напитися чистої джерельної води. Потім він вказав їм на дві польові дороги біля підніжжя гори, по яких формаліст і лицемір пішли назустріч своєї загибелі. Ці дві дороги дуже небезпечні, додав він. Пішовши по них, двоє людей загинули на очах християнина. І хоча, як ви бачите, ці дороги тепер обгороджені стовпами, однак знаходяться такі люди, що краще воліють іти по них, аніж зважитися підніматися вгору, доклавши певних зусиль. Шлях беззаконних небезпечний. Взагалі дивно, що вони можуть іти цим шляхом, не ламаючи собі шиї, промовила християна. А вони йдуть навмання. Вони навіть трапляється, що хтось із служителів царя бачив, що вони обирають ці дороги, і застерігав їх. Вони відмовлялися їх слухати, пояснив дух мужності. Вони ледачі і тому намагаються уникати будь-яких навантажень, а підніматися на гору для них взагалі щось страшне. З ними трапляється те, що написано: дорога лінивого – то терновиння. Щоб спростити і полегшити шлях для себе, вони готові ходити серед сіток, тільки б не підніматися на гору і не дотримуватися вказаного шляху.
Настала хвилина, коли вони підійшли зовсім близько до гори, і їм належало підніматися по ній вгору. Ще було досить далеко до вершини, коли Християна відчула, що вона задихається, і сказала: «А це справді дуже важка гора. Не дивно, що ті люди віддали перевагу дорозі легшій і спокійнішій, цінуючи власний спокій дорожчий, ніж свої душі. Я взагалі не можу йти далі. Напевно, я сяду тут відпочити», додала Любов, насилу переводячи подих. Менший із хлопчиків голосно розплакався. «Ні, ні», рішуче заперечив дух мужності, не сідайте тут, ходімо вище. Ще трохи, і ми дійдемо до князівської альтанки. Він узяв за руку хлопчика, який плакав, і переконав усіх іти далі. Коли ж нарешті дійшли вони до альтанки, то з задоволенням сіли відпочити, тому що від втоми піт градом котився по їхніх обличчях. «Як приємно відпочити після важкої праці», – сказала Любов. «І яка це турбота і любов до пілігримів приготувати таке чудове місце для відпочинку саме тут. Я багато чула про цю альтанку, але вперше бачу її на власні очі. Але потрібно було бути обережними, щоб тут нам не заснути. Я чула, що сон у цій альтанці приніс чимало горя християнинові». Дух мужності звернувся до дітей. «Ну, а ви, мої любі хлопчики, як ви себе тепер почуваєте? Скажіть мені, чи подобається вам бути пілігримами?» «Я був дуже стомлений», – відповів наймолодший, «і я дуже вам вдячний, що ви взяли мене за руку. І тепер я згадую, що мама мені не раз говорила, що шлях на небо – це сходи вверх, а шлях у пекло лежить згори. Але я волію краще підійматися по сходах. Є навіть прислів'я таке – легко йти з гори у пекло», – приєдналася до розмови Любов. «Мені здається, що колись настане час, коли шлях донизу в пекло буде найскладнішим», – сказав Яків, так звали хлопчика. «Який розумний хлопчик, так гарно відповів», – похвалив дух мужності. Любов посміхнулася, а Яків засоромився і почервонів. «Ідіть сюди», – покликала Християна. «Чи не хотіли б ви щось з'їсти, щоб трохи підкріпитися, поки ваші ноги відпочиватимуть? У мене є гранатове яблуко, яке мені дав наш добрий друг тлумач перед нашим відходом. А ще є шматок медового стільника і трохи вина».
Я так і думала, що він дав тобі щось гарне, коли покликав тебе вбік, радісно усміхнулася Любов. Ти правильно здогадалась, але, як я вже сказала, виходячи з дому, ти будеш користуватися всім, чим буду користуватися я, і я розділю з тобою все, що в мене буде, тому що ти так охоче пішла супроводжувати нас. Вона поділила все, що мала, на долю кожного і, звернувшись до провідника, запитала: чи не бажаєте і ви з нами трохи попоїсти, наш добрий заступнику? Дуже дякую, але я не голодний. Перед вами ще дуже довга дорога, і вам потрібно підкріпити свої сили. А я незабаром повернуся додому, де я щодня можу куштувати все це. Коли вони поїли і трохи поговорили, провідник звернувся до них із такими словами. День схиляється до заходу. Чи не час нам піднятися і вирушити далі? Вони негайно встали, і хлопчики пішли трохи попереду. Але тут Християна згадала, що забула в альтанці свою пляшку з вином, і покликала одного з синів, щоб він повернувся з нею. Це якесь дивне місце, де пілігрими стають дуже забудькуватими, зауважила Любов. Християнин забув тут свій дорогоцінний згорток, християна пляшку. Яка цьому причина, провідник? Причин тут може бути тільки дві. Це або сон, або втрата пам'яті. Деякі сплять, коли їм варто було б пильнувати, інші ж забувають, коли їм варто було б пам'ятати. І часто трапляється, що в таких спокійних місцях для відпочинку, як це, пілігрими в деякому відношенні програють. А тим часом вони завжди повинні бути насторожі і пам'ятати, що одержали відпочинок тільки для розради і підкріплення. Проте вони легко забувають про це, і часто буває, що пізніше радість їхня змінюється слізьми, і ясне сонце закривається хмарою. Доказом тому є пригода християнина. Коли вони дійшли до того місця, де недовірливий і боязкий хотіли налякати християнина розповідями про двох левів, то побачили підвищення, дещо схоже на арену, перед яким стояв стовп із прибитою на ньому мідною дошкою з написом «Перехожий, не давай волі своїм словам». Ця арена влаштована для людей, подібних боязкому та недовірливому, котрі лякають пілігримів, намагаючись вмовити їх не йти далі.
На цьому місці обидва вони покарані смертю. Розпеченим залізом їм обом спалили язик за те, що своїми брехливими розповідями вони намагалися переконати християнина повернутись. Як це співзвучне з тим, що написано? Господи, визволь же душу мою від вуст неправдивих і язика зрадливого. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик? Загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям, сказала Любов. Вони затихли і мовчки йшли далі, поки не прийшли до левів. Дух мужності був сильний і зовсім не боявся їх, але хлопчики, що до цього часу йшли попереду, зупинилися, а потім і взагалі сховалися за провідником. Так вони злякалися грізних із вигляду левів. Він посміхнувся і сказав: «Еге ж, хлопці, ви любите бути попереду лише тоді, коли не бачите небезпеки, а як тільки відчуваєте, що стає неспокійно, відразу ж ховаєтесь». Однак він швидко вийняв свій меч, щоб бути готовим захищати пілігримів від левів. Аж тут раптом прямо перед ними з'явився якийсь мерзенного вигляду велетень і, звертаючись до провідника, грубо запитав його: «Ти чому тут? І що тобі потрібно?» Цього чоловіка звали Кровожерливим, тому що він намагався будь-якою ціною знищувати пілігримів, а сам був із породи велетнів. Ці дві жінки і діти довірені мені, і йдуть вони в небесне місто. Саме цим шляхом нам потрібно йти, і вони по ньому пройдуть, незважаючи ні на тебе, ні на левів. Рішуче виступив вперед дух мужності. Цей шлях не їхній, і не підуть вони по ньому. Я вийшов сюди, щоб перешкодити їм це зробити, і леви мені в цьому допоможуть, єхидно оскалив зуби Кровожерливий. Якщо сказати всю правду, то тут варто зауважити, що через грізний вигляд левів і мерзенну зовнішність велетня по шляху нечасто проходили люди, і він майже зовсім заріс травою. Побачивши це, християна промовила: хоча велика дорога залишена, і через страх перед левами мандрівники воліли йти по обхідних дорогах, тепер так не повинно бути, тому що повстала я, мати в Ізраїлі.
Кровожерливий заприсягся левами, що він їх не пропустить, і наказав мандрівникам відступити. Але провідник підійшов до велетня і так сильно вдарив його мечем, що той змушений був зробити кілька кроків назад. Так ти хочеш мене вбити на моїй же землі? Розлючено закричав він. Ми знаходимося на шляху нашого царя, і на цьому шляху ти поставив левів, але ці жінки і діти, хоча вони й слабкі, не зійдуть із нього, якими б страшними не були твої леви, продовжував наступати дух мужності. І з цими словами він знову його вдарив, та з такою силою, що той в одну мить звалився на коліна. Потім одним ударом провідник пробив шолом велетня, а другим відрубав йому руку. Кровожерливий заревів так жахливо, що його крик злякав жінок. Леви були прив'язані на ланцюгах і заподіяти шкоди не могли. І коли велетень у страшній агонії випустив дух, то провідник обернувся до жінок та дітей. Тепер ідіть за мною і не бійтеся нічого. Леви вас не зачеплять. І вони пішли далі, але були такі перелякані, що якийсь час не могли навіть говорити. Хлопчики були ж бліді і насилу заспокоїлися.